Добрий день, шановні восьмикласники! Продовжуємо цикл уроків з фізики. І сьогодні ми з вами поговоримо про наступні теплові процеси пароутворення і конденсація. На сьогоднішній день ми з вами вже вивчили два теплових процеси – це процес нагрівання і охолодження або інший процес плавлення і кристалізація. Отже, давайте пригадаємо основні моменти цих двох теплових процесів. Якщо ми говоримо про процес нагрівання, то це такий процес, при якому температура тіла зростає. Так? Якщо температура тіла точніше зменшується, то тоді такий процес ми назвали охолодженням. Якщо кількісно виразити, скільки тепла віддає тіло в процесі охолодження або скільки отримує під час нагрівання, ми з вами визначали кількість теплоти за допомогою формули С помножити на М і помножити на різницю температур дельта Т. Що ж стосується процесу плавлення, ми з вами говорили, що процес плавлення або кристалізація, зворотній процес, це процес переходу вже пов'язаний з зміною агрегатного стану речовини. Якщо речовина переходить із твердого стану в рідкий, так, то це був процес плавлення. Якщо ж навпаки із рідкого в твердий, то це ми назвали з вами процес кристалізації або тверднення. Знову таки, якщо говорити про кількість теплоти, яка необхідна для того, щоб розплавити або кристалізувати деяку речовину, то ми з вами визначали це через формулу лямбда помножити на М. Я нагадую, що і питома теплоємність речовини, і питома теплота плавлення – це ми шукаємо з вами в додатках в кінці нашого підручника, так, на сторінці 229 і сторіночці 230. Сьогодні ми з вами продовжимо знайомство із іншими тепловими процесами. Якщо ми з вами вже сказали, що тверда речовина може переходити в рідкий стан, а рідина може переходити в твердий стан, то відповідно давайте рухаємось далі. А чи може рідина перетворитися на газоподібну речовину? Або навпаки, газоподібна речовина перейти в рідкий стан? Відповідь на це сьогодні будемо розглядати. Щоб зрозуміти детальніше тему нашого уроку, давайте ми з вами пригадаємо наступне. Чому, виходячи з річки спекотнього літнього дня, ми відчуваємо прохолоду? Куди зникають калюжі після дощу? Для чого в спеку собака висуває язика? Чому, якщо хочемо остудити руки, ми на них дмемо, а якщо хочемо зігріти, то дихаємо? Я думаю, що всі ці питання не один раз вас цікавили. Так ось, давайте пошукаємо відповідь сьогодні. Процес переходу речовини із рідкого стану в газоподібний можливий, і такий процес називають пароутворенням. Ясна річ, що якщо ми будемо говорити про зворотній процес, то цей процес будуть називати конденсація.
Пароутворення можливо у двох випадків або за допомогою двох теплових процесів. Це процес випаровування і другий процес – це процес кипіння. На перший погляд, начебто і там, і там рідина переходить у газоподібний стан. Але в чому різниця? Давайте розбиратися. Отже, процес випаровування. Ми всі з вами знаємо, що після того, як пройде дощ, через деякий час калюжі висихають. Але ж вода, яка перебуває в калюжах, вона ж не кипить, да? Але вона з часом зникає. Такий процес, який супроводжується пароутворенням з вільної поверхні рідини, називають випаровуванням. Отже, випаровування – це процес пароутворення з вільної поверхні рідини. І ми з вами знаємо, що для того, щоб висохла калюжа, да, повинні бути якісь чинники, які допомагають зробити це швидше. Але зазвичай вода випаровується за будь-якої температури. Тому особливістю процесу випаровування є перше, утворення відбувається пароутворення з вільної поверхні рідини і відбувається за будь-якої температури. А що ж до кипіння? Кипіння – це також процес пароутворення, але тут задіяний об'єм всієї рідини. І поки рідина не досягне певної температури, ми не будемо спостерігати процесу кипіння. Тому зазначаємо, що кипіння відбувається за певної фіксованої температури, яку назвали температури кипіння. Від яких же факторів залежить випаровування? Перше – це від роду рідини. Согласитесь. Погодьтесь, що в залежності від того, яку ми візьмемо рідину, чи це буде спирт, чи це буде вода, чи це буде олія, то швидкість висихання цієї калюжі, яка зроблена з цієї речовини, буде різною. Тому перше залежить від того, яку рідину ми розглядаємо. Друге – температури навколишнього середовища. Ми з вами чітко розуміємо, що якщо на вулиці пройшов дощ і потім визирнуло сонечко, то калюжа висохне швидше. Чому? Тому що температура навколишнього середовища збільшилася, отже і пришвидшився цей процес. Третє – від наявності руху повітряних мас, тобто, інакше кажучи, від наявності вітру. Якщо вітер є, то відбувається швидше висихання. І четверте – від площі вільної поверхні рідини. Погодьтеся, або ви розлили чашку води, або ви розлили відро води. І будемо спостерігати, як швидко висохне наша калюжа. Ясна річ, що чим більшою є площа, так, тим, відповідно, повільніше буде відбуватися цей процес.
Як же відбувається і чому процес випаровування? Давайте розглянемо поверхню нашої рідини з точки зору молекулярно-кінетичної будови. У вигляді кульок у мене зображені молекули. Ми всі з вами знаємо, що молекули всередині рідини можуть вільно рухатись в той бік, який вони хочуть. Але між цими молекулами все одно існують якісь сили взаємопритягання і взаємовідштовхування. Всі молекули рухаються із різними швидкостями. Якщо молекула має недостатню енергію, щоб покинути поверхню даної рідини, то вона буде утримуватися сусідніми молекулами. Але є такі молекули, в яких енергія достатня, тобто вони мають велику швидкість, і вони можуть подолати цю силу взаємопритягання між молекулами. І таким чином вони вилітають назовні. А тепер включаємо чинники, про які ми говорили. Якщо немає вітру, то молекула, да, знаходиться над рідиною. І в залежності від температури, да, чи її швидкість далі пришвидшується і вона покидає цю, далі і далі знаходиться від поверхні, або, наприклад, да, наявність вітру, да, здуло цю молекулу, вона знову-таки назад не повертається. Таким чином відбувається процес випаровування. Якщо ж недостатньо у неї енергії або зовнішні фактори такі, що вона рухається далі, як їй хочеться, вона може назад повернутися до нашої калюжі, да, або до нашої рідини. Таким чином ми будемо спостерігати зворотній процес до процесу випаровування, який ми вже з вами зазначили сьогодні, да, називається конденсація. Зворотній процес до процесу випаровування. Таким чином ми маємо з вами два процеси. Значить, процес перетворення рідини на газоподібну речовину, цей процес отримав назву випаровування, так, або кипіння, так, кипіння, або разом їх називають пароутворення, да? Пароутворення. І процес переходу із газоподібної речовини в рідину. Такий процес назвали процесом конденсація. Конденсація. Отже, оскільки під час випаровування рідину залишають найшвидші молекули, то середня кінетична енергія решти молекул зменшується. Тому, якщо рідина не отримує енергії ззовні, вона охолоджується. Крім того, під час випаровування виконується робота проти сил міжмолекулярного притягання та проти сил зовнішнього тиску, тому процес випаровування супроводжується поглинанням енергії. Саме тому ми відчуваємо прохолоду, якщо ми вийшли з річки на берег, так?
Відчуваємо холод, якщо будемо дмухати на свою руку, якщо вона змочена рідиною. Якщо взяти шматочок, да, ватки, змочити спиртом і протерти руку, то ми відчуваємо в цьому місці теж прохолоду. Все це пояснюється тим, що випаровування супроводжується поглинанням енергії. Тобто ми відчуваємо прохолоду за рахунок зменшення енергії, бо спостерігається паралельно, да, процес охолодження. А що ж являє собою процес кипіння? Давайте розглянемо його за прикладом поданого малюнку. І так, ми взяли колбу, налили в неї водичку і поставили на вогонь. Через деякий час ми спостерігаємо, що на стінках колби в нашій рідині починають утворювати певні бульбашки, які з часом збільшуються і починають рухатись до поверхні. І коли настає момент, так, кипіння рідини, то ми спостерігаємо рух цих бульбашок з усього об'єму рідини. Саме цим процес кипіння і відрізняється від процесу випаровування. Кипіння відбувається для певної рідини за певної температури. Раз. Так? І по-друге, відбувається пароутворення, тобто ці бульбашки, да, які заповнені повітрям, вони рухаються з усіх окремих куточків нашої рідини, піднімаються на поверхню, хлопаються і таким чином перетворюється рідина на пар. Процес кипіння залежить від наступних факторів. Перше, як і у випадку з випаровуванням, буде залежати від того, яку рідину ми беремо. Тому перше залежить від роду рідини, чи то спирт, чи то олія тощо. Друге – від зовнішнього тиску, адже відомі факти, коли вода, зазвичай ми звикли, що вона кипить при 100 градусах Цельсія, але якщо змінити зовнішній атмосферний тиск на інший, то можна змусити воду кипіти і при значно нижчих температурах. І третє – від наявності в рідині розчиненого газу, адже бульбашки повітря, які вміщуються в рідині, саме і обумовлюють появу процесу кипіння. Підведемо підсумки. Процес переходу речовини із рідкого стану в газоподібний називають пароутворенням. Процес переходу речовини з газоподібного стану в рідкий називають конденсацією. Процес пароутворення можливий двома способами. Або це буде процес випаровування, при якому відбувається утворення пари з усього вільного об'єму рідини, або це буде процес кипіння, утворення пари з усього об'єму рідини. Процес випаровування і кипіння, не дивлячись на свою схожість, мають багато відмінників, про які ми з вами вже поговорили. Отже, процес пароутворення супроводжується зменшенням енергії, а процес конденсації супроводжується збільшенням енергії рідини. Дякую за увагу і до наступних зустрічей!